Виробництво дронів та використання їх на передовій поговоримо далі з гостем нашої студії. Сьогодні це Ілля Лів, командир взводу ремонту та обслуговування безпілотних систем сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Пане Ілля, добрий вечір. Дуже радий бачити вас сьогодні в нашій студії.
Добрий вечір. Навзаєм.
Пане Ілля, давайте розпочнемо нашу розмову з ситуації на фронті. Ваш батальйон знаходиться безпосередньо біля Торецька.
Ну, наш батальйон знаходиться конкретно в Торецьку.
Яка там ситуація?
Е, ситуація, на жаль, доволі складна. Це постійні штурма, механізовані, піхотні. Але потрошку справляємося. Ми тримаємося.
А як діє ворог?
Діє ворог, е, на жаль, дуже подло, нестандартно, приміняє е, різні е, заборонені засоби. Але ну що робити? Тримаємося.
Ми з вами зараз подивилися матеріал про новітні технології, які також впроваджуються в нашій армії. А що ви використовуєте?
Безпосередньо я відповідаю за всі радіокеровані безпілотні системи, які у нас застосовуються в батальйоні. Основне це, звісно, дрони «Мавік», розвідувальні, як легкі бомбери. Ми зібрали свою лінійку і виготовляємо її на базі батальйону, назвали дрон «Воробей» в честь нашого загиблого побратима і друга Андрюхи Вороб'я. І він був і командиром взводу якраз цього підрозділу, скажімо так, який використовує там середньої важкості дрони, які несуть там близько двох кілограм. Важкі дрони застосовуємо, вампіри, які також удосконалюємо, для того, щоб наростити їм живучість більше десяти, там, двадцяти, як він працює там з ящика. Ми досягли там середнього використання двісті плюс. Наземні дрони. Наземні дрони використовуємо, на жаль, чи на щастя, розібралися, як їх удосконалювати. І, в принципі, виконуємо логістичні, евакуаційні задачі на них.
Три роки повномасштабного вторгнення росіян. От за ці три роки наскільки безпілотні системи українського виробництва взагалі розвилися?
Розвивається. Можу однозначно сказати, що розвивається, скажімо так, і з тим, чим я й штовхуюсь, дрони там середньої дальності, скажімо, там до тридцяти-п'ятдесяти кілометрів, це включаючи безпілотні літаки. Розвиток дуже потужний. Скажімо так, що ми можемо зараз наносити в об'ємі вогневі ураження Не задіючи, скажімо так, в повному обсязі піхоту. Ми піхоту можемо прикривати, ми можемо прикривати важкоброньовану техніку. Розвиваємося, рухаємося, і це економить людські ресурси, наше життя, українців, наших друзів.
А де берете безпілотники? Якщо не секрет.
Не секрет, останнім часом збільшилось постачання від Збройних сил. І дрони, які ми виготовляємо, це за рахунок власних коштів, друзів, спонсорів наших, які підтримують нас і в цілому державу.
А скільки доводиться інвестувати в оборону України?
Ну, в, в рамках держави мені важко сказати. У нашого, скажімо, підрозділу це близько трьох-чотирьох, мабуть, мільйонів гривень на місяць ми витрачаємо.
Це на безпілотники? Ну, ви кажете, що безпілотники дають, але це ж по факту тільки залізо, яке ще доводиться допрацьовувати, вдосконалювати.
Так, звичайно. Так, на жаль, е, ну, не все, звісно, але у більшості випадків е, це залізо, щоб там не конкретизувати та нікого, ну, не ображати, але якщо взяти там ряд наземних дронів, які ми використовуємо, тобто от взяти останній е, випадок, тобто приїхав до нас дрон, дякуючи волонтерам, які нам його придбали. Тобто ми його так навпіл розрізали, опустили, тому що він з заводу там перекидається. Замінили на більш потужні двигуни, тому що він міг тягнути всього сто кілограмів, а нам потрібно там двісті плюс. Ну і опять же, якщо там казати про евакуацію, то ну, людина е, в оснащенні – це мінімум сто кілограм. Тобто ти не можеш на такому пределі працювати, і якщо у тебе з людини, ну, згорить мотор, це дуже високий ризик. Ти маєш бути впевнений на сто один відсоток, що дрон з пораненим повернеться в завдану точку. Потім там привод гуслі, тобто був там некоректно зроблений. Тобто, ну і так пішло-поїхало. Тобто, ну, от кожен крок тобі е, приходиться е, переробляти. Моя позиція до цього така: це краще, ніж нічого, тому що з нуля побудувати е, доволі складно. М- але я розумів, в якому ми ритмі і темпі знаходимося війни, що ми наздоганяємо постійно. Тому приходиться так все до, допрацьовувати і доводити його до реального застосування.
От дуже цікаво почути ваш досвід, тому що вперше в мене в ефірі людина, яка розповідає про безпілотник для евакуації поранених.
Наскільки він ефективний?
Е, скажімо так, у нас було е, декілька успішних таких операцій. Е, один раз, е, скажімо так, середньо успішно, тому що дрон з е, пораненими підірвався на протипіхотній міні. Тобто, але нам вдалося дуже е, велику відстань їх якби провести і відтягнути від нуля. Скажімо так, поранені, слава Богу, були е, не важкі і далі змогли вже своїми силами якби евакуювати їх та дрон підбитий. Е, і е, досвід доволі високий доставки провізії та провізії, е, води, боєприпасів, тому що це набагато дешевше, як там і в інших інтерв'ю я казав, тобто дрон не коштує життя.
А щодо літальних е, систем, як часто вдає, треба їх вдосконалювати, тому що ворог теж вчиться, ворог теж вдосконалюється, у них є потужні системи РЕП. От як часто доводиться щось перероблювати, вигадувати, доповнювати?
Скажімо так, е, дякуючи нашому комбату, який е, розуміє, що за технологією майбутнє і за технікою майбутнє, і в першу чергу це його позиція, що техніка не вартує життя. Е, тому він зміг якимось своїм, своїм чином домовитися про те, щоб у нас була створена ця лабораторія, ну і офіційно сам взвод, який я очолюю. Е, і він розуміє, що для того, щоб упереджувати, тобто і бути, ну, на крок попереду ворога, це постійна робота. Це постійна робота і колосальний труд. Ми постійно удосконалюємо, змінюємо частоти, розробляємо свої антени, підсилюємо сигнали для того, щоб боротися з ребом. Скажімо так, це може дуже гучно сказано там про штучний інтелект, але потрошку починаємо його запроваджувати. У нас є в команді програмісти, які допрацьовують дрони. Скажімо так, що наш дрон «Воробей» може спокійно при повному подавленні взяти курс додому.
А в чому перевага? От ви сказали, що у вас є дрон власного виробництва. А в чому його перевага?
Його перевага в дальності роботи, у вазі, яку він бере. Це не Мавік там триста-п'ятсот грам, скажімо так, ну, уже три роки війни, я думаю, ви бачили е, різницю там вибухівки в триста грам і в два кілограми. Або в тій ж самій логістиці. Е, На дронах ми так само доставляємо провізію, або там ті ж самі е, медикаменти, або Б К, тобто два кілограми – це вже щось. Ну, скажімо, це не єдиний дрон, який у нас тільки два, у нас є там на п'ять кілограм, на десять, на двадцять, які ми використовуємо. На сьогоднішній день там поки що для нашого, там, нашої лабораторії двадцять кілограм – це ліміт. Але ми працюємо і вже в процесі розробки там важкого евакуаційного дрона. Скажімо так, ми сильно не форсуємо це питання, тому що розуміємо, що є е, проблема в застосуванні. Тобто це дуже здорова махіна, як гелікоптер. <laughs> Щоб якби, ну, не хочеться із трьохсотого зробити двохсотого, тому що тут можуть і дрон збити, тобто і це все-таки техніка. Але потрошку розробляємо. Удосконалюємо в основному системи автоматичних польотів.
А де ви знаходите деталі? Є взагалі проблеми з придбанням?
Так, звичайно. Звичайно, є проблема.
Хто блокує?
Е, та так складно сказати, Китай, мабуть, тому що ну, дев'яносто дев'ять відсотків комплектуючих – це Китай.
Доводиться чекати, чи складно купити?
Е, чекати, складно купити, є проблеми е, із ввозом, тому що, е, скажімо так, от із останнього, із чим ми <clears throat> штовхнулися, там, знайшли більш, ну, як здається, там, сучасну систему, і поки що там, то, що ми там тести провели там по землі, вона там зарекомендувала себе більш краще, ніж ту, яку ми е, застосовуємо зараз. І ціна її в рази три-чотири дешевше нинішньої. Е, але із-за того, що швидкість тобі потрібна, тобто тобі треба розмитнити. Розмитнити – це додаткові кошти, додатковий час. Тобто для того, щоб швидко доставити, тобі треба м- замовляти авіаперевезення. Воно теж більш дороговартісне. Тобто от такі проблеми.
От ви кажете, що постійно треба вдосконалювати безпілотники, а пілотів треба вдосконалювати?
Так.
Взагалі є навчання?
Так, звичайно. М- у мене е, було інтерв'ю з Радіо Свободою. Е, Мар'ян приїжджав, е, репортери, якраз от е, в сюжеті він показує, як відбувається підготовка оператора. Оператора – це, скажімо так, е, тонка душевна натура, тобто його треба, ну, правильно підготувати, його треба навчити, тому що, тому що техніка, ну, доволі дорога, дуже дороговартісна. І він має чітко розуміти, як йому в яких е, ситуаціях треба діяти. Його треба підготувати психологічно, тому що е, треба не забувати, що оператор – це майже одна із пріоритетних цілей. Стільки гатить, як по оператору, якщо його знайдуть, по жодній важкоброньованій техніці не будуть. Тому що техніку, опять же, можна придбати, а оператора дуже довго вивчити.
А скільки треба вчитися?
Мінімум місяць. Як показує практика, якщо людина без досвіду, але з великим бажанням, це близько місяця. Так, звичайно, попадаються люди, <clears throat> які в цивільному житті, тобто якось пересікалися з дронами, там проще буває. Але якщо ми кажемо там за якість, за невисоку витрату дронів, за прицільне влучання, близько місяця вдається е, вивчити. Ну, це не так, що місяць людина в тилу сидить і навчається. Тобто там проходить тиждень, отримує ази, Підмішується вже в професійні робочі групи і починає розльотуватись. Але так, щоб його самостійно е, випустити е, на бойовід або там скласти із там поповнення новий екіпаж, це займає близько місяця.
Пане Ілля, у нас залишається буквально кілька секунд до закінчення. Скажіть, будь ласка, як можна доєднатися до вас?
Доєднатися дуже просто, зв'язатися е- з нашим батальйоном можна через Facebook-сторінки, Інстаграми, е- різні соціальні мережі. І завжди всім раді.
Раді бачити абсолютно всіх.
Звісно, всі, хто хочуть боронити нашу державу і е- підтримує наші е- ідеали, е- наше розуміння і логіку. Звичайно.
Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію. Дякую за те, що робите для всіх українців, за те, що бороните нашу державу.
Дякую, що освітлюєте.
Будемо раді вас бачити ще. Гарного вам вечора.
Дякую, до зустрічі.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Ілля Лів, командир взводу ремонту та обслуговування безпілотних систем сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ».